Привіт, ми на каналі CrazyMM.
Привіт!
У нас сьогодні челендж з шариками.
У нас в гостях Владислава.
Двоюродна сестра.
Там.
Так.
У нас буде челендж з шариками. У нас на столі стоять інгредієнти. Ви бачите, які тут у нас стоять. І біля них стоїть кетчуп. І це все придеться їсти з кетчупом. Зверху у нас привішені шарики, яких треба лопнути. Там буде циферка. І вам буде показано, що у нас тут є.
У мене є печеньки, а вот
Так, хто буде починати перший?
Я хочу.
Владислава нехай буде перша, бо вона у нас
В гостях.
Вали.
в гостях. Ну так. Так, який ти шарик береш, я лопаю.
Оцей.
Оцей, давай. Я тримаю. Ти готова?
Готова.
О, листочок, шукаємо листочок.
О! От листочок.
Так, відкривай і кажи, яка там циферка. Ой, зараз буде фукака.
Цифра 9.
9.
Шукай цифру 9 на тарілочках.
Во, 9!
Ківі!
Ківі!
Що таке наказання?
Так, бери ківі і мочай в кетчуп. І пробуй. Кажи, чи смачно, чи не смачно. Трошки кетчупу, щоб не було хуха. А ну, давай. Салфеточку.
А, все з'їла.
Давай салфеточку. Так, хто далі у нас?
Можна я, можна я?
Ну, чи ти Юля? Ні, Юля.
Я!
Давай ти Юля, ну щоб по порядку йшло. Який ти шарик вибираєш пальчиком? Пальчиком лиш показуй.
Отакі.
Давай, я лопаю. Так, готові?
О, де?
Так, а де листочок? Шукаємо листочок.
Один шарик випав.
Нічого. Кладіть шарик, зараз ми його лопнемо. А де у нас листочок маленький вийшов?
Де?
Де?
Треба шукати.
Загубили. Загубили.
А ну шукаємо.
Шукати.
Ви його загубили.
Так, в Юльки попалася цифра 6.
Так.
А що в нас по цифрам? Хробаки з кетчупом.
Ой-ой!
Так, я беру. Так, давай мені 6.
Хробаки?
Вот такий у нас хробак. Це не хробак.
Зелений.
Ні, це не хробак, це паук.
Ау.
Тарантулий. Так, мукаємо трошечки в кетчуп.
Я люблю.
І кусай. Попробуй.
Де?
Даю тобі салфеточку. На. Вона це не любить, вона не з'їла.
Можна й дальше я?
Так, я забираю. Так, у нас упав шарик, і ми зараз його лопнемо. Марточці. Такий фіолетовий.
Я боюсь. Я боюсь.
Так, лопаємо?
Так.
Так. А!
О, прямо сюди в тарілку.
А ну, що, Марти?
Все, Марта.
Ой, цікаво вже.
Дуже цікаво, може. Три!
3.
Три!
О, три зефірки!
Так, 3. Бери, мочай. Трошечки. <laughs> Давай, давай. Салфетки приготові.
Кусай.
Салфетку?
Давай.
Чи нормально, як кажеш? Ну, можна їсти, так?
Нормально.
Так, далі у нас знову Владислава.
Нормально.
О.
Показуй пальчиком. Давай якийсь до мене, давай цей фіолетовий до мене ближче.
Оцей. Добре, давайте фіолетовий. Я боюсь.
Ох, я боюся.
Я дуже боюсь.
О!
Так, тримай, во.
Так.
Я ближче до себе лопаю.
Мені страшно трохи.
Да неплохо.
3, 8, 8.
8.
А во, печення!
Ура!
Давай листочок. Листочок. Так, а ну кушай.
Ще так не печеньем.
А ну давай. Ой-ой-ой-ой.
Салфетку приготовь мені.
Так, готую, давай. Кушай.
Салфетку сюди.
Давай, я заберу.
Ужасно, але їсти можна.
Ужасно, але їсти можна, понятно? Так, забираєш це печенько. Так, далі у нас по черзі Юлька.
Можно дальше? Я!
Лопати цей розовий.
Да.
Давай, раз, два.
Прямо сюди.
Або. Тримайте вам на відкритій юлочці.
Я сама.
Да я відкрию. А, ну ти сама відкриєш.
Так. А ну, ой-ой-ой-ой.
Давай не порвити листочок. Що ти порвеш його?
4!
4.
Нащо?
А, ну морквочка.
Нате вам. О, давайте я.
Ні, я хочу. Ну, треба. Я хочу.
Юля, потрібно?
Надо. Это надо. Я люблю.
Давай, ну давай просто попробуй.
Але це
Юля, це морквочка проста.
звичайна смачна морква.
А хто хоче попробувати?
Я.
Замість неї.
Добре.
Тримай. Так, паука назад кладемо.
Смачно.
З кетчупом теж смачно?
Угу.
Давай. Лайк? Лайк чи ні?
Лайк.
Так, далі у нас іде Марта. Бо Юлька не хотіла і попробувала Владислава.
Я хочу цей синенький. Я хочу цей синенький.
А як нашу сестричку звати двоюрідну?
Владислава.
Так. Цей синій, так?
Так.
А, ні!
Ой-ой-ой.
Стоп! Стоп! Зробіть паузу! Я відвлеклася трохи попити води.
Так, далі хто у нас мав бути, я вже не пам'ятаю. Марта.
Марта, синя.
Я.
Ой, я боюся. Або тримай.
А, так.
Знаєте, я боюся лопати шарики, я не знаю чого.
Ага.
Я хочу.
Так, а ну яка у нас там цифра? Зараз. Можеш дати печенько? Покушай. Зараз.
Мене 5.
5. У неї попалася морська капуста. Ну є.
Ой,
А вона як рибка.
Да я чуть-чуть заберу.
Але трошки кетчупу ще мучне.
Малесенький.
Маленький.
Ой, я не люблю морську капусту.
Я тоже.
Вона така як легенька рибка. Отако. Хоч попробуй.
Ні, я коли з'їла, в мене пламеня з
Я пальчиком можу.
Давай.
рота.
Ну і да. А ну. Салфетка.
Не
Невкусно. Ніколи не пробуйте. Дальше.
Так, я оцей червоний.
Привет!
Ні, оцей оранжевий.
Розовый. Я хочу.
Ні, дальше Боже, Владислава. Так.
Оцей червоний.
Дальше, а потім ти. Давай, я лопаю білий.
Добре.
Фух, давай.
Я закрию
О, тримай.
О!
Так, це вже ми знімаємо. Це вже нам не нужно. А ну, 10.
10.
Шукаємо, шукаємо.
10, 10, 10.
О, 10.
Вона!
Банан!
Ай, з кетчупом! О!
Підготуйте мені салфетку, будь ласка.
Давай, салфетку.
Будь ласка. Будь ласка.
Так, що, давай, пробуй, воно може бути вкусно. Ну як?
З'їла.
Дайте я.
Було смачно.
На смак як колбаса.
Дальше, Юля, у нас лишилося лише 3 шарика.
Я хочу розовый.
Ну, давай разом. Так, так, Марта відліпила погане. Раз.
Два.
2, 3.
Так, подаю. Так, на, ти прочитайте, що там в Юлечки?
Я прочитаю.
Ще 2 шарика.
Якраз Марті і мені.
Так, ой.
Один.
О, Юля, тобі прийдеться їсти желейного черв'яка. Дай ми ж там трошечки в кетчуп. Ми ж дай трошки в кетчуп. Трошечки, давай, давай, давай. І кушай. Ну как? Салфетку!
Салфетку, быстро, быстро!
Ой, виплювай. А вона нехай їсть черв'як такий.
Ще нікому не попався капуста і огірок.
Тримай, Юля, черв'як.
Дай!
Давай, на, їж. Комусь попадеться або капуста, або огірок.
Так. Так, дальше Марта. Який? Оранжевий чи червоний?
Я выбираю червоний.
Ти може попасти або це, або це.
Так, вуха.
О!
Вилетів? Так, Мартусі, давай.
Мокрий. Мокрий.
Дай.
Мокрий щось?
7.
7.
Капуста. Значить, мені попадеться оце?
Капуста. Не знаю. Так, давайте дамо Марті трошки капусти. А от таку.
Не, я сама.
А це буде вкусно, я думаю. Так, ще кетчупу треба. Давай, давай. Воно буде вкусно. Це ж капуста. Вкусно?
Неплохо. Чуть-чуть.
Ще Дальше Владислава, останнє.
Чуть-чуть нет.
Останній це я це візьму.
Давай, це відбирай. Лише обережно. Ниточку відмотали. Готові?
Так!
Ну, давайте.
Это мені.
Я хочу еще.
Спасибо.
Так, вже я забираю ці листочки маленькі. Ну що? Ну і точно огірки.
Два.
Огірки. Так, тримай. Так, а ну.
Смачно тобі скажу.
Хто хоче бананчика, хто хоче ківі.
Я банана.
Давайте.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всем пока!
Пока!
Вкусно!